То якщо ви хочете подавати заяву на звільнення, вас ніхто не тримає тут, типа не затримує.
Ну, то все, я подам. Я поговорю з головним лікарем.
Через те, що просто.
Шановний, я поговорю з головним лікарем, і тоді ви будете рішати, добре?
Так. Ага. Ви поговорите з головним лікарем, тоді ми будемо рішати? Аж для чого вам головний лікар, якщо вам людина старшого складу говорить? І те, що ви поговорите з головним лікарем, це нічого не змінить, якщо ви не знаєте, як правильно що робити.
Добре. Добре, добре, що нічого не зміни. Добре, що нічого не зміни.
Ви не знаєте, що правильно робити через це, що, ну, це дуже погано.
Конечно, я не знаю. Конечно, добре, що ти знаєш.
Ти не тикай до мене, поняв? Це, ну, якісь, якісь не.
Та можеш звільняти вже нахуй, ти, блядь, долбойоб, сука.
Ну, та що зробиш? Бач, якщо ти такий невихований, то нічого не зробиш.
Все, давай, звільняй, похуй. Я, блядь, ну, я в рот тебе дав нахуй.
<clears throat> Ну, але чого ви дивися? До тебе ж нормально спілкуємося, до тебе ж нормально говоримо.
Що нормально, що нормально, ти, блядь, постійно до мене прилоколупуєшся, блядь.
Я до тебе?
Там теж Саня, блядь, приколупується.
В сенсі?
Я всі скріни робив, і Андрієві я кину, нахуй.
За що? За що?
Просто не треба. Андрій казав, що до мене типа, ніяких претензій не буде. Я бачу, що ні хрена претензії постійно. Я відійшов на 2 секунди, все, я маю відчитатися. Я відійшов в туалет, я маю відчитатися.
Це все по статуту має бути.
Це що таке? Ну я розумію, що по статуту.
Та.
Ну, я розумію, що по статуту.
Та, все по статуту.
Все, звільняй мене. Я бейджика тут лишаю.
Звільняти тебе, ну, типа, пишіть заяву, якщо хочете, щоб вас звільнили.
Да.
Типу, а то, що ви там, ну, мене називаєте, обзиваєте, це якесь негарно з вашої сторони, через те, що я ж, ну, я ж до вас із...
Та, звісно, з вашої сторони теж не гарно. Ви там стояли, сміялися, що думаєте, я не чув, що ви з Сашем сміялися.
<clears throat>
Ви думаєте, що цей, що ви, типу, вищий ранг мені, типу, і ви можете все собі дозволяти, да?
Що ми з ним сміялися? Вищий ранг мені?
Я по-українськи говорю, вибачте, будь ласка.
Ну, ви бачите, ви навіть не вмієте спілкуватися просто.
Вибачте, ну добре, що ви не вмієте спілкуватися.
Це так дуже смішно просто виглядає, мені зараз здається.
Шановний, скільки тобі років? Шановний, скільки вам років?
Скільки мені років? Мені 27.
Да. Ну, та мені так само. Я перепрошую, але просто я не розумію, чого ти до мене доколупуєшся.
І що з того? Я до тебе не доколупуюся, я говорю, я хочу, щоб ти правильно робив все так, як має бути, так само.
Ні, ти доколупуєшся, того що ви там сиділи, я чув, я просто запитав за машину, верніше ту.